Вітаю вас на каналі магазину WookiUA. Сьогодні поговоримо про доступний чохол-накладку Deexe Fusion на прикладі моделі для Xiaomi Redmi Note 11. Аксесуар виготовлено із гнучкого силікону, завдяки чому він і надійний захист смартфону гарантує, і не надто впливає на його габарити. Фіксація на пристрої впевнена. Окрім того, Deexe Fusion оснащений всіма необхідними прорізами під порти та дублікаторами під кнопки смартфону. Воно й не дивно, адже аксесуар виготовлено з урахуванням геометрії гаджету. Опинившись на смартфоні, Deexe Fusion формує над площею його дисплею невеличкий виступ. Тепер його можна спокійно класти дисплеєм вниз і не хвилюватись за появу подряпин. Дизайн виробу відмінно гармонує з зовнішністю вашого гаджету, а також підвищує чіпкість завдяки цікавій фактурі тильної панелі. Придбати Unicase Carbon можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.